Три, два, один, пуск!
Ракетомоделювання – це один з найцікавіших видів дитячої технічної творчості. третього грудня напередодні Дня Збройних сил України двадцять юних могилів-подільських ракетомоделістів взяли участь у міських змаганнях з ракетомодельного спорту. Не завадила їм і так звана нельотна погода, бо вихованці гуртка, який працює на базі Могилів-Подільського ліцею номер чотири, вміють завзято долати будь-які перешкоди. Підтримати юних техніків-спортсменів зібралися заступник міського голови Михайло Слободянюк, представники Збройних сил України, прикордонників, Ем Ве Ес, учасники бойових дій у Афганістані, батьки та друзі.
Сьогодні, у цей нескладний період для нашої держави, дуже важливе це військово-патріотичне виховання. І от оцей гурток, він поєднує виховання інтелектуальне і виховання військово-патріотичне. Я хочу подякувати в першу чергу нашим діткам за такі чудові витвори, за такі чудові роботи, які сьогодні представлені на цій виставці. Подякувати, звичайно, Сергію Володимировичу, який зумів об'єднати навколо себе таких гарних діток, і які створюють шедеври. Подякувати вам, батькам, за те, що ви підтримуєте своїх діток у такій справі.
Юні ракетомоделісти змагалися в майстерності будувати та запускати моделі ракет. Важко описати, як стартують та злітають у небо ракети, виготовлені дитячими руками, скільки переживань, енергії та азарту в очах учасників змагань. Було гаряче, адже загальний бойовий дух, жага до перемоги та емоційне піднесення створили навколо відповідну атмосферу. Не могло не викликати захоплення, наскільки чітко, відповідально і професійно діяли усі, хто долучився до проведення змагань. Таким професійним навичкам діти завдячують керівнику гуртка Сергію Зброжику, завдяки якому мають змогу навчатися та розвивати свій талант.
Мені дуже приємно тут працювати. Дітки займаються різного віку, від семи років і до закінчення школи. Є також дітки, які приходять до нас займатися, навіть будучи навчаючись у технікумах нашого міста. Робота нашого гуртка складається таким чином: від простого до складного. Тому, коли модель, деталь, яка зроблена дітками, доходить до фіналу, це є мотивація для того, щоб їм хотілося займатися, хотілося далі працювати і розвиватися.
Успішне завершення змагань всі радо відсвяткували солодощами та смаколиками. Переможців нагородили медалями та вручили подарунковий сертифікат від міського голови. Від себе дітки подарували гостям власноруч виготовлені сувеніри.